Для чого мені читати Біблію?
Я буквар ще не, не дочитав до, до сих пор.
І знаєте, я е, хочу прочитати в Біблії, чи треба її читати нам, чи не треба. Не свої слова казати, а прочитати.
Треба.
І чи воно корисне, і чи не корисне.
Корисно.
Но ми говоримо, знаєте, я звідси піду, а ви скажете, та ти казав Сережа, але чи то так, чи ні? Треба мати підтвердження, да? А де яке підтвердження? З Біблії. Біблія, вона ніколи не була отак, як зараз. Ви знаєте, що є Біблія, яка має більше книг. Ця Біблія, в цю Біблію ввійшло шістдесят шість книг. Я читав е, старослов'янську Біблію, там більше книг, там ще деякі були книги, вони історичні і вони не ввійшли в канон Біблії. Там книга Маковея є, ще інші. Але ця книга, Біблія, от як я говорив, для чого її читати? Її писали з сорока авторів. Приблизно тисяча п'ятсот років період був, коли писалася ця книга Біблія. І потім її так склали, як Біблія — це так як бібліотека, багато книг в одній книзі. І ось що пише Писання. Хто писав Біблію? Давайте ми подивимося перші е, книги Буття. Коли був Адам і Єва, Мойсея не було. Звідки Мойсей знав, коли народився Адам, Єва, як вони прожили, як вони діти були? Ну звідки Мойсей міг знати? Давайте ви напишіть книгу, що через сто років буде, хто буде жити у заставі. Напишіть імена, все. Звідки Мойсей знав і писав, як земля существувала, взагалі людей не було, він пише. Я вам прочитаю. Знаєте, все треба би було підтверджене Словом Божим. Друге Петра, перший розділ, двадцять перший вірш. Друге послання Петра, перший розділ, двадцять перший вірш. Бо пророцтва ніколи не були з волі людської, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Духом Святим. Бачите, все, що тут написано в Біблії, це не писали люди. Ну, людина писала, але Бог руководив ними. І вони писали. Бачите, є книга така «Об'явлення Івана Богослова». Там багато описано, що має бути на землі.
Івана Богослова вже давно нема. А все сповняється. Бог йому на острові Патмос говорив, а він писав. Будемо дивитися далі. Для чого? Послання євреїв. Перший розділ, перший вірш. Дивіться, які тут чудові слова написані. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був до отців через пророків. В останні дні промовляв він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки він створив. Другий вірш, перший розділ. Через це подобає нам більше вважати на почуте, щоб ми не відпали коли. Чуєте? Нам треба слухати, що тут написано, якщо ми хочемо бути з Богом. Для цього треба Біблію читати. Ви знаєте, багато є хитрощів. От брат Міша вже говорив, що ми були рабами гріха п'янства. І знаєте, коли мені мама казала, синку, не пий. А ви знаєте, що я казав? Що ви таке говорите? У Біблії написано, пий і не впивайся. Мама каже, якщо ти знайдеш такий вірш, то я буду мовчати. І ви знаєте, я почав читати Біблію. Найти мамі цей вірш. І не так читав. Почав спочатку, читаю. Думаю, я зараз якийсь листок перейду, а там буде це писати. Я клав закладку. Знову читаю, знову кладу закладку. І ви знаєте, що я знайшов у Біблії? Багато віршів, які кажуть, щоб не пити, що це гріх, навіть не дивитися, як воно лється вино. Я розчарувався. Думаю, а де той вірш? Так сказали, я так повірив. А коли я звернувся до Біблії, то зовсім інше. От тому вам потрібно і мені це читати. Дивіться Римлян, п'ятнадцятий розділ, четвертий вірш. Дуже багато є місць таких е, ну, корисних, для чого читати Біблію. п'ятнадцятий розділ, четвертий вірш. І все, що написане давніше, написане нам на науку, щоб терпінням і потіхою з Писання ми мали надію. Все, що написане, написане нам на науку, щоб ми вчилися, як жити. Ви знаєте, я вважав себе правильно, я правильно живу. Що я не можу бути з Богом? Ну, десь колись там випиваю, ну, курив там трошки. Але що тут такого? Це що, такий великий гріх? Ділимо гріх великий і гріх. І малий. Зарплата за гріх, а як за який?
За великий? За гріх. А ми ділили, я ділив. Малий це не страшно, це ніхто не... А великий, ну да, це вже трошки май не так. Нема такого. Хитрість диявола. А ви бачите, що пише Слово Боже? Дивіться, е, Тимофій що говорить. Взагалі дуже мудро. Апостол Павло пише до Тимофія, другий розділ Тимофія, третій розділ, шістнадцятий вірш. Усе Писання Богом натхнене. Чуєте, Біблія ким натхненна? Богом. І корисне. Для чого я даю вам відповідь, для чого читати Біблію? Корисне до навчання. Навчає нас. До докору. Я привів одного чоловіка в дім молитву з Тивчу. Він чужий там. Він послухав чотири проповіді, я проповідую ще троє братів. Він каже, ну добре, Сережа, ти мене знаєш. А вони не знають мене. Вони все про мене говорили. Звідки вони знають, як я живу? Вони не знають. Вони читали Слово Боже, а воно його докоряло. А він думав, що вони про нього. Казав, ти такий, ти такий. Він вони такого не казав, вони читали Слово Боже. Бачите, тут пише до докору, воно докоряє Слово Боже нас. Далі, до направи, що ми, ми поправляли своє життя. І далі, до виховання. Біблія виховує нас. До праведності. А для чого це нам потрібно? Дивіться, далі пише, щоб Божа людина була досконала і до всякого доброго діла готова. Ви ніде не знайдете краще, як осягнути вічне життя, як жити, як говорити, як одіватися, як поступати в різних случаях. Ніде вам так ніхто не скаже, як Біблія. На любе питання вона вам дасть відповідь. Як проводити життя на землі, щоб бути з Богом? Біблія вам дасть відповідь. Біблія вас навчить багато дечого того, що ми врахуємо зараз, що то корисно. І дивіться, так воно і пише. Об'явлення Івана Богослова, перший розділ, третій вірш. Блажений, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва. А знаєте, що далі ще пише? Добре, коли ви читаєте і слухаєте. А далі пише, та додержує написане в ньому. Час бо близький. Ви можете десять разів Біблію перечитати. День і ніч і слухати. Но як ви не будете дотримуватися того, що пише, це мало буде користі. Тепер візьмемо наоборот. Як дотримуватися в Біблії, дотримуватися так, як написано в Біблії, не читаючи її? Ви не зможете. Віра як може до вас прийти? Від чого?
Відчитання.
Від слухання. А слухання звідки? Від Слова Божого.
Я впевнений, що ніхто з вас не хоче поганого життя собі, дітям. Я впевнений, що ви сьогодні прийшли і ви любите Бога. Бо ви прийшли слухати Боже Слово. І так написано, ви не від Бога, бо ви не слухаєте Боже Слово. Але сьогодні для того, щоб бути з Богом, треба слухати Слово Боже. І не тільки слухати, але й виконувати, так? Каже, що слухачі що роблять? Самі себе обманюють. А виконавці мудрі люди, котрі слухають і виконують те, що написано в книзі Біблії. От сьогодні ми маємо вибір. Якщо ми хочемо бути з Богом, ми повинні досліджувати Писання, перебувати у Писанні. Ви знаєте, скільки сьогодні є лжевчителів? Я навіть не буду говорити, да? Ви знаєте. Мені кажеться, що більше лжеє вчителів, чим правильних вчителів. І це хитрість диявола відволікти вас від істинного Слова Божого. Чому Петро, як ішов по воді, дивився на Ісуса, він ішов. А коли подивився на волну, почав тонути. Якщо ви сьогодні будете дивитися на Ісуса Христа і йти за Ісусом Христом, ви дійдете до Царства Божого. Якщо ви будете дивитися на труднощі, на лжевчителів слухати, дивіться, як чудово Ісус Христос каже, я відійду, але я вам пішлю Духа Втішителя, який вас що зробить? Навчить всього. Сьогодні Дух Божий, ви знаєте, я дивувався, коли я читав історію апостола Павла. Іде гнати церкву, Бог його осліплює, і через декілька днів він іде звіщати Слово Боже. Навіть учні казали, слухайте, він хитрий, хоче визнати, де ми є, щоб нас схватити. А звідки він знав? У нього була наука йти гнати християн, ловити. Це він мав азарт від цього, жажду. Ловити, і він вважав, що, що це добре робить чи ні? Добре. Що це добре, а звідки він вже, вже узнав, що не добре? Візьмемо Івана Хрестителя. Він виріс у пустині. Людина виросла в пустині. Приходить і звіщає про Ісуса Христа. Звідки він знає? Який він інститут закінчив? Яку духовну академію? Хто йому говорив? Дух Божий. Вам так само сьогодні той самий Дух Божий відкриє, покаже. Головне – шукати цю дорогу, яка веде. Знаєте, яка сьогодні ще велика хитрість? Багато доріг до Бога. Неправда. Дорога одна до Бога. Ісус сказав, я дорога, правда і життя. Хочете мати життя? Я думаю, що всі хочуть. Вічне життя ні, то то короткочасне.
Прийміть Ісуса Христа. Я його не бачу. Я Ісуса Христа так, як вас не бачив. Я вірю, що Він був на землі. Я вірю, що Він помер. Я вірю, що помер і за мене. Я вірю, що Він зараз стоїть по правиці Отця. І не раз ми йдемо з братом Мішем у гори. Ви знаєте, ми бували так піднялися у гори, що хмари аж з нами. Я дивлюся, я думаю так собі, скоро отак Христос з силою ангелів зійде на небо, на землю, щоб взяти нас. І ви знаєте, деколи аж хочеться підлетіти, щоб уже піти. Но ще не час. Я вірю в це. Якщо ви вірите і будете дотримуватися цього слова, ви будете з Ісусом Христом. Ви будете мати вічну радість тут. Ви будете мати вічне життя там. І ви чули, Бог не створив людину, щоб вона пожила п'ятдесят, шістдесят років та й умерла. Ви знаєте, я колись сам собі задавав таке питання. Ну для чого людина живе? Народилася, мучиться, карає, заробив, потратив, заробив, потратив, їда, одежа, роки минули, постарів, умер. Ну для чого? Ну, якесь інтересне життя. Коли я починав, почав читати Біблію, вона мені відкрила, що Бог не створив людину жити п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят років і вмерти. Вона була створена жити вічно, але через гріх Адама прийшла смерть. Але Бог поправив це. Через Ісуса Христа ми маємо назад вічне життя. Хто вірить, так ж так, бо Бог полюбив світ, що віддав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто повірує в Нього, що мав? На скільки років? На десять-двадцять? Ви чули? Вічне! Я щасливий, що Бог мене полюбив і віддав свого Сина заради мене. Щоб Він пролив кров і омив, освятив мене. Ви чули? Бог мені ніколи не згадує те, що я робив. Сьогодні ви маєте таку саму можливість. Повірити в Ісуса Христа. Не треба щось приймати. Знаєте, мені один е, шофер, я їду тако на, з роботи додому, він дуже любить говорити на Слово Боже. Дуже. Але він перекривляє. Ти каже, ти що думаєш, як ти повірив, то все, треба ще заработати. Спасіння ми не заробляємо. Бог нам дарує дар. Бог нам дає даром. За це наше спасіння пролита кров Ісуса Христа на Голгофі. Друзі, я дуже би хотів, щоб всі, хто в цім залі повірив. Я не знаю, може ви всі вірите. Але якщо ще ні, повірте в Ісуса Христа. Прийміть Його не завтра, не післязавтра. Ви знаєте, до мене така приходила думка. Не, не йди, не хрестися цього року, не, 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 це, не покайся. На другий рік. Зараз друзі будуть сміятися.
Зараз друзі будуть дивитися бок, тобі треба, почекай ще трошки. Але ви знаєте, мене так Бог побудив, що я сказав, нехай сміються, нехай деякі, ви знаєте, навіть деякі друзі відійшли від мене до сьогодні, вони, знаєте, як здороваються зі мною, так здороваються. Але я вам скажу одну важливу річ. Я знайшов друга найкращого. Це Ісуса Христа. Він ніколи не сміється з мене, ніколи не підводить мене, ніколи не залишить мене в біді. Ці друзі залишили, а Ісус Христос не залишив. І я радий, я щасливий, що я маю такого друга. Я вам скажу одно. Я не можу передати, і ніхто вам не передасть, ні брат Олег, ні брат Мішу, ні інші брати, не передадуть ту любов і радість, яка є в нашому внутрішньому чоловікові, що ми маємо таку радість бути названими дітьми Божими. Це є дуже велика радість в серці. І я кажу, на землі нас супроводжують смуток, недостачі, а ця радість нас підбодряє, що ці смутки короткочасні і недостачі. Можливо, і тут, в цьому залі, є такі люди, які дійсно розуміють тяжке життя, можливо, десь хтось думає, доля в мене така неудачна. Ви можете все це поправити і побачити, як Бог буде з вами, як Він буде вас вести.